Добрий день, дорогі мої шестикласники! Для того, щоб ви краще розібралися в новій темі, я пропоную вам додатково переглянути це відео та зробити відповідні нотатки. Отже, ми беремо другу частину нашого підручника, і перша тема, яка в нас там є, це від'ємні та додатні числа та координатна пряма. Ми з вами познайомимося з числами, які ми називаємо від'ємні. Всі числа, які мають знак мінус, ми називаємо від'ємними. Наприклад, ви зустрічали від'ємну температуру повітря або якісь борги, які також можна поставити спереду перед ними від'ємний знак, тобто знак мінус. Зі знаком плюс усі числа це додатні, але також бувають числа, які не мають знаку перед собою, відповідно, вони також додатні. Натуральні числа є додатніми, і для запису, скорочення цього запису плюсик інколи можна не писати. Число нуль, воно не є ні додатнім, ні від'ємним. Детальніше ми про це говорили на уроці, але все ж варто таки це пригадати. Отже, маємо координатний промінь. Це такий промінь, в якому в певному порядку записані різні числа. Ми починали завжди з координатного променя. Зараз я трошки збільшу. Ось тут в кутику у нас захована координатна пряма. Але ми з нею знайомилися як з координатним променем. Тобто ставили ось цю рисочку маленьку, позначали цифру нуль, число нуль, точка О, яка й була початком відліку. Також малювали стрілочку і ставили ось тут стрілочку, яка вказувала на напрямок збільшення наших чисел. Проміжки були однакового розміру, тобто від нуля до одинички така сама відстань, як від одинички до двійки, як від двійки до трійки і так далі. Тобто з цими числами ми вже з вами знайомилися. Ці числа називаються додатніми. Ми спочатку використовували натуральні числа, тобто числа, які можна використовувати при лічбі один, два, три, чотири, п'ять і так далі. А після того говорили, що між ними також є дробові числа. Звичайно, між нулем та одиничкою також є дробові числа. І ці числа зараз ми називаємо додатніми. Також ми знаємо, що промінь відрізняється від прямої тим, що має ще й в іншу сторону причіплений інший промінь. Цей промінь від О і вліво буде в нас позначати від'ємні числа. Тобто це числа, які дуже схожі на числа в цій частині, але мають перед собою знак мінус, ніби для того, щоб їх відрізнити. Відстань від мінус одинички до нуля така ж сама, як від нуля до одинички.
І ці числа, відповідно, записуються в певному порядку. один, два, три, чотири, п'ять, але вони відрізняються від цих чисел, тому перед ними ставимо знак мінус і називаємо їх від'ємними. Такий запис – це координатна пряма. Пряма, на якій вказано початок відліку, точка О, яка позначає нуль, який не є ні додатнім, ні від'ємним. Також напрямок, ну, ми тепер вже можемо сміло говорити, що це напрямок додатніх чисел, тобто ця стрілочка вказує в нас додатній напрямок чисел. Та одиничний відрізок, тобто ось ця відстань, яка є однаковою між кожним із цих чисел. Також нам пасує вказати ось тут х, адже це числа з х. Ну, тобто ми так позначаємо. Пам'ятаєте, ми говорили, що це вужик, який має обов'язково хвостик та голову. І на голові в нього сидить х. Ми коли порівнювали числа, говорили, що чим правіше на промені лежить число, тим воно більше. Тобто п'ять більше за три. Таким самим чином будь-яке додатнє число буде більшим за будь-яке від'ємне число. Будь-яке додатнє буде більше за нуль. І чим правіше знаходиться число, тим воно більше. Наприклад, мінус два більше за мінус п'ять. Зараз ми з вами розподілимо числа в номері один на дві групи – додатні та від'ємні. Хто робив це на уроці, звичайно, ще раз не записує, а от хто пропустив урок, може собі в зошиті записати. У нас є додатні та від'ємні. Я пишу не дуже акуратно, тому що мені досить важко писати по клітинках. Ви в зошиті старайтеся писати акуратніше. Так, від'ємні. Так. Усі числа, які не мають якогось знаку перед собою або мають знак плюс, додатні. Ну, тут у нас немає знаку плюс, отже ми шукаємо числа, які не мають ніякого знаку. Всі, які мають спереду мінусик, це від'ємні. Одна друга додатні, чотири цілих три десятих додатні, мінус вісім від'ємне, мінус три цілих одна шоста від'ємне. сімдесят вісім – це додатнє. нуль не належить ні до тих, ні до тих. Можемо собі його виділити, що він у нас особливий, він не є ні додатнім, ні від'ємним. Та мінус дванадцять. Можна написати, що нуль не є ні додатнім, ні від'ємним.
Також уважно дивимося на самі числа, щоб ми не переплутали, це не чотири кома три. Якщо б це були різні числа, то між ними стояла б крапка з комою. А так як тут стоїть крапка з комою, а тут кома, то це чотири цілих три десятих. Наступний номер ми в зошиті не робили, але можете послухати. Найвищою вершиною земної кулі, виміряною від рівня моря, вважається гора Еверест Джомолунгма в Гімалаях на кордоні Китаю та Непалу. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Найнижча досліджена точка печери Крубера в Абхазії розташована на глибині дві тисячі сто дев'яносто вісім метрів. У дві тисячі дванадцятому році український спелеолог Геннадій Самохін досяг цієї точки, установивши світовий рекорд. Запишіть згадувані числа за допомогою знаків плюс та мінус. Якщо ми піднімаємося вверх, ось у нас гора і ось западина. Піднімаємося вверх, відповідно, в нас висота – це плюс. Опускаємося вниз – це мінус. Звичайно, це дуже умовні позначення, якщо ми маємо рівень моря. Ну, рівень моря – це уявна лінія, нагадую. Отже, якщо висота, то це вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Якщо ми піднімалися вверх, можемо позначити це плюс. І глибина – це мінус дві тисячі сто дев'яносто шість метрів. Можна написати метри, можна їх не писати, адже це числа, а не величини. В наступному номері чотири потрібно записати координати точок, зображених на рисунку. Тут всі точки додатні, два, три, щось між п'ять та шість, щось між сім та вісім. Давайте будемо рахувати, ну от візьмемо ті значення, які точно можна визначити. Точка А має координату два. Нагадую, що записується це так. А в дужках два. Точка К має координату три. Точка Л знаходиться між п'ять та шість. Ми можемо собі прийняти, що це п'ять цілих п'ять десятих. Тобто половина між п'ять і шість. Звичайно, ми могли б написати, наприклад, п'ять цілих шість десятих. Це не було б помилкою. Адже ми точно не знаємо, до міліметра ми не рахуємо. Так, R має координату сім цілих вісім, сім цілих п'ять десятих, перепрошую. сім цілих, зараз витру. сім цілих п'ять десятих. Добавимо собі це завдання, наприклад, ось такою точкою.
Точка М має координату мінус один. Точка К має координату. Можемо брати число між одиничкою та двійкою, одна ціла п'ять десятих, але пам'ятаємо, що це з розряду від'ємних. Тобто воно також знаходиться посередині між одиничкою та двійкою, але знак у нього від'ємний. В номері шість потрібно побудувати координатну пряму та позначити на ній деякі точки. Координатну пряму я собі вже побудувала. У мене одиничний відрізок – це дві клітиночки, тобто кожна точка лежить від сусіда на дві клітиночки. Пам'ятаємо про хвостик, голову та напрямок. Так, праворуч нуля на відстані, що дорівнює три одиничні відрізки. нуль у нас ось тут, праворуч від нуля на три одиничні відрізки. Рахуємо. Раз, два, три. Якась точка А, наприклад. І наша точка А має координату три. Ліворуч від нуля на відстані чотири одиничні відрізки. Якщо комусь важко рахувати до чотирьох, можете собі легенько олівчиком ось такі стрілочки намалювати. Раз, два, три, чотири. І ставимо ось тут якусь точку, наприклад, Б. Точка Б має координату мінус чотири. Так як записані, так і читаються. Мінус п'ять, мінус чотири, один, два, три. Тобто плюс не називаємо, а мінус називаємо. Точки назвали, координати записали. Все як питали. В наступному завданні нам вказано, що потрібно за одиничний відрізок взяти чотири клітинки. Ну, так як в мене координатний промінь вже намальований, я дуже старалася, щоб він підходив під чотири клітинки. Ви починаєте від краю свого зошита та продовжуєте до полів. Правда, на самі поля не заходьте, лишайте собі хоча б одну-дві клітиночки. І не забувайте вказувати напрямок. Так, координатний промінь є. Праворуч нуля на восьмій клітинці. Звертаю вашу увагу саме на клітинці. нуль і рахуємо. Раз, два, три, чотири. Ну, у мене тут не дуже, тобто чотири у мене би мало бути на мінус одиничці. І наступних чотири аж на мінус двійці. Тобто це по чотири клітинки. Точка К має координату мінус два. Так. Ой, праворуч, бачите, ми не в ту сторону, ми ліворуч пішли. Давайте ще одну праворуч поставимо. Праворуч це буде два.
М. Точка М має координату два. Це праворуч. Ми ось тут замість праворуч ліворуч зробили. А тепер йдемо правильно ліворуч на шосту клітинку. Чотири клітинки – це мінус один, ще дві клітинки – це десь посерединці. Точка П нехай буде. І наша точка П має координату мінус одна ціла п'ять десятих. Якщо вам зашвидко, ви можете швидкість відео собі зменшити в налаштуваннях. Так, це якась зайва лінія намалювалась, ви її, звичайно, не малюйте. Наступне завдання – накреслити координатну пряму та позначити на ній точки, що відповідають деяким заданим числам два, мінус чотири, три цілих одна друга та мінус чотири цілих п'ять десятих. Ну, два ми вже прекрасно знаємо, воно знаходиться ось тут. Точка А має координату два. Мінус чотири. Б мінус чотири, три цілих одна друга. Це половинка між три і чотири. Тобто посерединці між три і чотири знаходиться три цілих одна друга. Точка К з координатами три цілих одна друга. Мінус чотири цілих п'ять десятих. Це посередині між мінус п'ять та мінус чотири, тому що одна друга і нуль цілих п'ять десятих – це одна і та сама частинка. Тобто це серединка між ось цими двома числами. Точка П, наприклад. П має координату мінус чотири цілих п'ять десятих. Можна між ними ставити коми, а в кінці тоді поставити крапку. Завдання під номером десять дуже схоже на завдання, яке ми робили вище. Тільки точка, від якої ми відштовхуємося, це точка А з координатами мінус три. Координата мінус три ось тут, і тут у нас стоїть точка А. Нам потрібно посунутися вправо на п'ять одиниць. Ну, звичайно, це можна не малювати, а просто порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, маємо точку Б з координатою два.
Напрямок не забуваємо. Тут також. І на дві одиниці вліво. Я намалюю на іншому малюнку. Звичайно, ви можете малювати це все на одному. І тут я вже не буду рухатися. Раз, два. Вліво на дві одиниці. Точка С з координатою мінус п'ять. Тобто, незалежно від якої точки ми починаємо. Там ми починали від нуля, а тут від точки з координатою мінус три. Наступні завдання вам пропонується зробити самостійно. Тут трошки номера дев'ять не видно, але у вас в підручнику він є. Дуже вас прошу, зробіть таки це домашнє. Якщо ви зараз не пропустите з самого початку, то далі вам буде значно легше. Бажаю вам удачі! Все буде добре!